Друзі, ми заїхали в Стільсько. Шукаємо городище білих хорватів. Ось це було дуже велике місто. Особливо, якщо брати до уваги ті часи, воно було більше, ніж Київ. Але враховуючи, що ми їздимо тут без навігатора, то проблема знайти. От зараз дружина буде питатися. Поспілкувались ми з місцевим чоловіком в селі Стільсько і прийшли до висновку, що сьогодні ми вже лізати по лісі і дивитися на ці величезні вали в лісі Стільського городища не будемо. І переїхали до села Діброва. Бачите, тут більш розкручене, більш таке інстаграмне місце. А недавно поставили, ну, відносно недавно, тут Божу матір. Ну, а там далі за нею якраз і розташоване це городище білих хорватів. Ой. Вже вечоріє, сонечко вже неподалік горизонту, так що нам треба поспішити. Ну, частину от таких ходів місцеві позакривали, зробили собі підвальчики. А деякі, напевно, ще відкриті. Так, чимось мені нагадує будиночки хобітів. Скелі. Що там, Оксана? Хобітів нема? Білих хорватів нема? А ну дорогу ютубу всі дали, раз, два.
Хоч не так. Ну, але то не все, то йдемо ще туди.
Розбіглися тут во.
Бо там прикольно.
Ага, там насмітили. Бозе, бозе. Коли ж люди навчаться тримати все в чистоті.
Всі скелі поцарапані, звичайно. Всякими.
Вовчик лоб, блін, не написав.
Ай, поробили собі такі, ці, як їх називають, підвали, чи що? Бач, з дерева. Халявний підвал готовий.
Яка хатка, все? Барчик буде тут.
Раз поставив двері і вже маєш.
Ну все, хтось собі хапанув і вже той.
Але сенс, сенс, що тут тримати?
Уже своїх шість метрів уже, блін, той маєш.
Та, дивіться, богомол. Бачите?
Тільки не включи спишку, щоб його не той, що впаде і розіб'ється.
Не боїтеся, богомольчик.
І зламає собі
Боїшся? Боже.
спишку давай.
Всі знімають богомола.
Ще ближче, ще ближче. Ви зараз на тебе пригне.
А він же одної лапки не має, бачиш, тої, що а, та атакує.
І все одно лізе наверх, представляєш?
Та, та, та. Вже скоро зима, скоро буде пипця. Добре. Він побачив просто в камері, е, знаєш, фронтальний екранчик спрацював, він побачив теж богомола, і він так активізувався. Подумав, що то теж богомольчик. Свій до свого по своє, та. А яка тут камінюра.
Ну, так там, напевно.
О, камінчик. Квадроцикл на селі — це велика сила. Всі дівчата його.
Ні. Я вмію читати, а от ти. Ну то ти мені прочитаєш, бо я не вмію.
Ой.
Кого? Тут було собі стан.
Ну, собі веселіше, дощ іде, ти собі сидиш, читаєш. Тут собі вогонь
На, і фоткай мене.
Ну що, гарно?
ну, тут цікавіше, ніж Мамонтово печера.
Та, тут просторіше.
Ну, то чуваки
І краєвид звідси такий нічого, правда?
Так, щоб було видно, то все видно.
тут собі десь вогончик розпалили.
Все видно.
Розпалили і сидять собі, втикають.
Оксана!
Він вже наверх.
Оксана, подивися, бачиш там будинок? А за будинком ставок.
Диви, що він собі
От таке, таке я хочу, бачиш, подивися. Я тобі спеціально зазніму то.
наверх десь ми тоді вилазили.
Гарно?
Так.
Шикарно.
Цікаво, так.
Епічно.
А, то можна наверх ще й вилізти.
Так.
Та, та. Тільки не впасти мені звітом. Будьте акуратними.
Каменюка можу той тріпнув ногою, вона впала.
Ну, воно так не впаде, але з нею послизнутися і, і впасти можна. Якщо бути неакуратним і легковажним. Знаєш, що я думаю, тут би була дуже гарна е, кулеметна точка для П В О по шахедам.
Тоже дот.
А тако огляд цілий є. Поставив собі і валиш.
Диви, ще одне. Диви.
Та, ще один ставок. О, оце. Це воно. Там, тут
Поняв?
і річечка.
Там ще собі дерево якесь посадив.
Ну, дерево посадив він спеціально так з задумом для романтики. Підсвічує, напевно, те дерево.
Верби.
Люди маленькі, як. Оксана, обережно, добре? Так. Поліземо ще вище, ні? Так, я думаю, що Зайду я ще в ліс. Гляну на природу. Ще вище. Ну, тут гори капітальні. Собі уявляю, як тут кипіло життя за часи білих хорватів. І взагалі, ну, коротко, якщо так, ну, в історію в двох словах заглибитися, то такі білі хорвати. Ну, взагалі білі це означали північні, бо ще були червоні хорвати. І це було таке собі плем'я, доволі велике. І люди, які тут жили, вони були доволі такі організовані. У них звідси, від, від Стільського городища, е, був прокопаний канал одинадцять кілометрів. І, по суті, це було портове містечко. Уявляєте, кораблі плавали до Чорного моря. Ну, а потім історичні обставини так склалися, що потрошки-потрошки занепало. Але в пік свого розвитку воно було набагато більше, ніж Київ. Там щось більше двохсот гектарів було е, площі, тобто такі об'єднані поселення з оборонними валами, з такими культовими спорудами. От. Але поступово люди асимілювалися. І, як сказав один історик, якщо ви, ваші батьки, ваші діди жили на Західній Україні, і ваше прізвище закінчується на «ич», то з великою ймовірністю у вас є коріння білих хорватів.
От. По суті, вся Галичина і частина навіть Волині. Але потім почали утворюватись князівства. І вже не стільки було важливо ця, цей племінний зв'язок, скільки от, відношення до князівства. І, по суті, такі племена, вони розпалися. Хоча люди залишилися, і вони вже просто вважали себе там приналежними до того чи іншого князівства, під владою того чи іншого князя. Так, стояв, філософствував. Зрештою, знаєте, такі подорожі, вони, і оцей ролик, вони не стільки багато можуть розказати про історію, тому що я не є фахівець історії, скільки можуть е, дати мотивацію для того, щоб більш поглиблено вивчити те питання і почерпнути інформацію від тих людей, які володіють нею на професійному рівні, ну, професійних істориків. І таких відео о, є доволі багато. Буду спускатись ближче до села, то скажу, що я пішов в ліс і загубився. Тут проводились дослідження, і науковці стверджують, що тут під землею ще є ціла куча пустот, що тут є підземні приміщення. Не знаю, може колись, дасть Бог, знайдуть, розкопають, дослідять. Та. Ну, місце тут грибне.
Угу. Тут будуть щось мутити.